Привіт, шановні друзі, я вас вітаю. Хочу сьогодні поговорити про троянди знову. То ми говорили з вами навесні, як їх обробляти, як їх обрізати на період літнього цвітіння. А зараз я хочу поговорити вже про те, як з ними вже поступити після останнього цвітіння восени і як їх підготувати до зимового періоду. Це ж подивіться, ця троянда, вона дуже браво зараз іще квітне. Гарно виглядає, звичайно, красиві в неї квіти ще такі. Але має вже дуже багато проблем. Ось подивіться, в самому низу куща вже її стовбурці оголені, вже листя опало. І листя це вже хворе, воно має вже таке забарвлення жовте, сухе, обпадає. І те, що опавше листя внизу, потрібно його відтіль збирати, тому що воно буде заражати на майбутнє хворобою цією троянду. І знову буде обпадати літом листячко і буде непривабливе. Отже, зараз ми з вами на цю тему і поговоримо. Ці кущі теж такі вражені, ось бачите, майже в самому низу усі листя вражені такою жовтим окрасом і ще й у краплиночку. Чорні крапочки по листю. Всі кущики троянди, які в мене є, вони всі вражені оцим таким негарним окрасом листя, жовтим по боках і ще й побиті листочки чорними якимись цяточками. Бачите, тоді вони починають сохнути і такі робляться кущики некрасиві. Вже основна хвороба троянд, особливо в кінці літа, це оця п'ятнистість на листях, які майже всі вже заражені. Бачите, листя таке не дуже має привабливий вигляд, чорні плями. Це дуже поширене таке грибкове захворювання, яке найчастіше вражає кущі троянди у другій половині літа. На початку вони такі свіжі, ще зелені.
Його збудником є грибок Діплокарпон розає. Це я вже дізналася згодом, коли вже не один рік тримаю ці красуні в себе в саду. І стикалася з цією проблемою не раз, і тоді почала шукати в інтернеті інформацію про це. І вже ж, звичайно, дізналася. Але все рівно, бачите, така нечисть, вона з нею як не борися, вона все рівно нападає на рослину. І все рівно потрібно обробляти кожного року. На все життя ти її не позбавишся. Бачите, на листі з'являються чорні плями, і особливо нижнє листя швидко жовтіє, і тоді воно опадає, і оце під кущем троянди, тоді, ну це я землю трохи рила для поливання, під кущем троянди листопад у нас. Але оте листя, яке опало, його треба обов'язково збирати і не, наприклад, хтось там збирає залишки рослин в дворі, на гній там збирають, там ще на щось, але їх не можна збирати на гній, тому що вони будуть носільщиками оцього вірусу грибка. І на наступний рік ви візьмете, піддобрите рослину і перенесете оцей грибок на ту рослину знову. То його треба обов'язково просто спалити, щоб не вражати інші рослини цим грибком. Тоді ми будемо мати таку гарну боротьбу з цією, як би сказати, заразою, яка нападає на оцю красуню, яка старається нам дарувати таку красу. Ви подивіться, як красиво. Вже і осінь на порозі, але вона цвіте, начебто тільки почався період літній. Як з цим боротися? Ну, <clears throat> звичайно, є спеціалізовані магазини, і я теж не, як би сказати, не відокремлення від цього, і теж користуюся їхніми послугами. То купляла я не раз один і два там засоби. Один перший називається фундазол. Це ефективний засіб, особливо на ранній стадії, коли тільки починає захворювання розвиватися. На 10 літрів води 15-20 грамів препарату додаєте і обов'язково оббризкуєте його. Ще є, так називається препарат Скор. Це ефективний системний засіб. Він має лікувальну і профілактичну таку дію. Потрібно розвести 5 мл цього препарату також у 10 літрах водички звичайної і бризкати хворі рослини. Отже, боремося із цією негарною такою халепою, яка напала на рослину, і готуємо до наступного цвітіння. Отже, шановні друзі, обробили ми листя тими засобами, які я вам говорила. І тепер трішечки зробимо обрізочку деяких стовбурців. Але оці квіти, які ще квітнуть, ми їх поки що трогати не будемо займати. Нехай вони ще поквітнуть. Ось деякі міста ось тут оцвівші у мене ось. Ці ми обріжемо до п'ятого листочка. Три листки у нас є. Ось, наприклад, дивіться, ось квітне бутончик. Раз, два, три. Три листочка. А ми рахуємо, що п'ять. П'ять листочків на цьому, на стовбурці. То ми повинні тоді одрізати будемо оцей стовбурець до п'ятого листочка. А ці три відрізаються. А поки що ми залишаємо цей красивий кущик у спокої, хай він ще поквітне. Ось зараз можна ось тут обрізати, ось вже вона оцвітає, щоб вона мала декоративніший вигляд, то ми його і отщипнемо. І оцей, і ось оцей. Залишається ще такий квітучий бутончик. Отже, після того, коли ми з вами побризкали листя засобами від грибка, обов'язково потрібно оці хворі листочки побривати, щоб вони не заважали, далі не розводили грибок по всьому кущику. І обов'язково потрібно оці листя, які попадали, все-все зібрати його і спалити, не викидати на перегній, тому що він буде збудником наступного грибка на весну, і знову ваша троянда буде хворіти і мати такий непривабливий вигляд. Обробить весь кущик навколо троянди теж оцим засобом, щоб вона була захищена, і нехай вона доцвітає. Потім уже, коли вона відцвіте, ми з вами її обріжемо до самого корінця. І тоді вже будемо говорити далі, як зберігати троянду на зиму, від заморозків зберегти і так далі. А зараз поки ще милуємося цією красою, оцими гарними квітами. Отже, дякую вам за увагу, шановні друзі. Переглядайте мій канал, заходьте в гості, ставте подобайки. Дякую за увагу, до побачення.